Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Багатьох зараз хвилює ситуація поблизу Сум, московицький наступ. Що потрібно знати? Зараз деякі їхні передові рубежі в 27 кілометрах від Сум. Це дуже неприємно, але завдавати удари по Сумах вони могли і до початку цього наступу. Наше вторгнення на Курщину приблизно рік тому відстрочило їхній наступ майже на цей самий рік. Треба розуміти, що Московія буде наступати і буде просуватися певними кроками іще певний час. Вони мають перевагу в живій силі, вони мають перевагу в техніці, вони мають перевагу в боєприпасах. На полі бою вони мають не менше дронів, ніж ми. Вони мають можливість діяти кабами. Ми маємо значно меншу можливість діяти кабами. Вони мають більший порядок в своєму тилу, ніж маємо ми порядку в тилу. Вони мають кращі механізми для того, щоб змушувати солдат і офіцерів виконувати накази. Ми таких механізмів не маємо. Вони мають більш рішучих союзників, ніж маємо ми. Вони мають більше коштів, отже, мають і більше найманців, ніж можемо собі дозволити ми. Чи означає це, що вони візьмуть Суми? Ні, це не означає, вони їх ніколи не візьмуть. Вони більше року намагаються підсунутися до Покровська, і їм це не вдається. Суми значно більше, ніж Покровськ. Ці 27 кілометрів до Сум вони будуть долати років 10. Але тактичні просування на 100 метрів, на 200, де-інде навіть на кілометр для них можливі на будь-якій ділянці фронту, де вони захочуть це зробити. Завдання українських збройних сил полягає в тому, щоб якомога більш уповільнити це їхнє просування і завдавати їм якомога більше втрат. Так буде до того часу, коли в Московії станеться криза, вона там обов'язково станеться, тоді українські збройні сили зможуть перенести бойові дії в Підмосков'я. Московити все ще здатні на деякі тактичні успіхи на полі бою, і вони все ще здатні завдавати удари безпілотниками, крилатими і балістичними ракетами по наших містах. Натомість українські збройні сили, українська держава, українські спецслужби за останні 3 роки мали кілька стратегічних успіхів. Перший великий стратегічний успіх – це той, що їх вдалося відкинути від Києва, Чернігова, Харкова, з Харківщини і з правобережжя Херсонщини, і те, що війна досі триває. Стратегічним успіхом є те, що українські збройні сили посилюються в цій війні, а не послаблюються. Другий стратегічний успіх сил оборони – це знищення 2/3 Чорноморського флоту Ерефії. Третій стратегічний успіх – це знищення близько півмільйона московицьких військовослужбовців. Звісно, в часи Другої світової війни це вважалося би небагато, це Небагато і якщо ми беремо які-небудь африканські конфлікти, наприклад, в конфлікті між Тутсі і Хуту вони перерізали один одного мільйони півтора. Але в цій реальній ситуації в Європі, на європейському ТВД, це великий стратегічний успіх українських збройних сил. Особливо, якщо розуміти, що ми втратили в кілька разів менше, ніж втратили вони. Наступний стратегічний успіх – це те, що ми щойно з вами бачили. Це удар по їхній стратегічній авіації. Знищити третину стратегічної авіації – це дуже круто. Зараз багато хто з московицьких посіпак і самих московитів каже, що це не третина авіації, це всього лише 17 чи 13 бомбардувальників. Я не знаю, як рахують вони, я знаю, як рахує СБУ. Тобто СБУ знищення цих бомбардувальників бачить просто очима тих дроністів, які керували цими дронами. Все це було на екранах в СБУ, знищення кожної одиниці їхньої техніки в цьому ударі. І СБУ для мене є більш авторитетним джерелом, ніж якісь московські пропагандисти. За 3 роки війни Московія мала суттєві стратегічні неуспіхи, а саме був зруйнований українськими збройними силами міф про міць Московії. До цього всі вважали, що якщо Московія захоче, вона за 2 тижні дійде до Гібралтару. Тепер ми бачимо, що вона не здатна взяти Покровськ. Позиції Московії послабли в Чорноморському регіоні, на Близькому Сході і в небі. Стратегічний успіх у Московії тільки один – це Трамп. І то до цього Московія докладала зусилля, але не її зусилля були вирішальними. Отже, нам з вами, браті і сестри, потрібно уважно спостерігати за тим, що відбувається неподалік Сум, але бути спокійними в тому смислі, що Суми ми не втратимо. Хоча, звісно, московити будуть завдавати підлі удари по цьому чудовому місту. І це спонукає українські збройні сили завдавати більших ударів по Курську і по Білгороду. І ще один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, і це, як на мене, важливо. Пам'ятаєте, тиждень тому ми з вами підняли питання про необхідність усунення митних перешкод для ввезення в Україну оптоволокна. Оптоволокно використовується для виготовлення дронів на оптоволокні. Це така фішка нинішнього сезону – дрони на оптоволокні. Сьогодні Верховна Рада звільнила від ввізного мита і ПДВ оптоволокно для дронів. Я дякую всім, хто перепощував ту інформацію, яку ми подавали в інтернеті, і взагалі всі, хто підтримував цей наш накат на законодавця з тим, щоб полегшити сюди ввезення оптоволокна. Звісно, тиснули не тільки ми, але я хочу звернути вашу увагу ось на що.
Тоді, коли ми зосереджуємося на якомусь напрямку і забезпечуємо солідарну дію, тиск, все вдається достатньо легко оптимізувати. Вдається оптимізувати роботу державного апарату, вдається змушувати тих чи інших чиновників приймати правильні рішення. За останні 3 роки ми неодноразово перевіряли, вдається, все можна робити. Тоді, коли наша діяльність є конструктивною і систематичною. Натомість, на жаль, більшість наших братів замість цієї конструктивної і систематичної роботи обирає плюватися в екран комп'ютера. Будь-яка проблема, з якою вони стикаються, вони одразу починають плюватися в Зеленського, оточення Зеленського, Єрмака, в 95-й квартал. І це не конструктивно. Хоч як би ви не ставилися до тих чи інших персоналів в українському керівництві, це не призводить до жодних результатів. До результатів призводить зосереджена робота. Так в усьому світі. В усьому світі бюрократія і державна машина є неефективною самою по собі. Вона може нормально рухатися тільки в тому випадку, якщо є активне суспільство. Активне суспільство, яке її спрямовує, коригує, оптимізує. Активне суспільство, яке здійснює тиск по конкретних питаннях, а не взагалі. Ніхто ніде в світі з притомних людей не зацікавлені в зруйнуванні державної машини. Ми особливо під час війни не зацікавлені в зруйнуванні централізованого керівництва державною машиною. Ми зацікавлені в тому, щоб її оптимізувати. І в кожному випадку, коли ми здійснюємо оцей тиск з метою досягнути якогось конкретного результату, ми зі здивуванням бачимо, що багато чиновників якихось, депутатів, працівників Офісу президента, військового командування стають на наш бік і допомагають це зробити. Звісно, є саботажники, є відверті вороги, є ті, хто не розуміють, і є хто корупціонери. Але є в державному апараті, в депутатському корпусі, в Офісі президента багато людей, які хочуть того самого, чого і ми. Отже, браття, має сенс працювати на перемогу. Працюйте для Збройних сил і в подальшому не грішіть. І ще одна перемога. Головне управління розвідки зламало, як кажуть, хакнуло, чомусь такий термін, зламало ресурси московицького конструкторського бюро «Туполєв», яке виробляє більшість їхніх стратегічних бомбардувальників. Так само воно їх оптимізує і пристосовує до старих ракет, до нових типів ракет і так далі. Те, що велика кількість документації і технічної документації потрапила в руки Головного управління розвідки Міністерства оборони України, це чудово. Це полегшує роботу для українських збройних сил, для протиповітряної і протиракетної оборони, а так само підготовку наступних диверсій. Це не так ефектно, скажімо, оцей успіх не настільки ефектний, якщо дивитися ззовні, як робота СБУ, але він є дуже важливим. Тобто українські спецслужби весь час дають нам, кожен день буквально дають нам нові приводи для радості. Цікавою є невеличка інтернет-сварка між Мар'яною Безуглою і послицею чи посолкою, чи як там її назвати, Канади Наталкою Цмоць. Ця Наталка Цмоць, судячи з імені і з прізвища, вірогідно має українське коріння. І це прикро. Посольство Канади виступає одним з головних організаторів гей-параду в Києві, який, на їхню думку, має відбутися 14 числа. Ця Цмоць дуже хвалить Кличка і Київську міську державну адміністрацію за те, що Київська міська державна адміністрація виступає так само організатором цього гей-параду. Ми говорили з вами вчора, що будь-який ЛГБТ в Україні – це ЛГБТ МП, ЛГБТ Московського патріархату, тому що ЛГБТ Київського патріархату не існує в природі і існувати не може. Вся ця содомія на користь Москві. По-перше, Московія зацікавлена в тому, щоб деморалізувати наш тил, а по-друге, Московія крайне зацікавлена в тому, щоб сварити Україну з правими в Європі, а праві – це тренд зараз основний, і з правими в Сполучених Штатах. На жаль, європейські посольства, які представляють європейські гомосоціалістичні уряди, просувають цю тему в Україні навіть в Збройних силах. Ви знаєте, що навіть є уповноважений по гендеру в Збройних силах. І ви повинні розуміти, що гендер – це не стать. Згідно гендерної теорії, яку вони просувають, існує там щось 40 гендерів, і людина може вибирати гендер. Хочеш бути жінкою, хочеш бути чоловіком, хочеш бути середнього роду, хочеш бути собачкою, хочеш бути котиком, ким завгодно. Тобто вповноважена по гендеру в Збройних силах – це не про захист жінок-військовослужбовців від сексуальних домагань.
Це про захист трансгендерів. Я за те, щоб всі, в тому числі і трансгендери, служили в Збройних силах, в штурмових ротах, наприклад. Але в окремих і, звісно, тільки на передовій. Але в цілому я розумію, що трансгендерна армія не може перемогти ворога. Ворога може перемогти тільки армія Бога. Якщо з нами Бог, ми спалимо Москву. Якщо з нами гендер, тобто диявол, то Москва спалить нас. Мар'яна Безугла дорікнула цій послиці Цмоць, що вона замість того, щоб допомагати Україні в обороні, а канадський уряд багато нам допомагає в обороні, займається переважно допомогою гей-парадам і допомогою Кличку, який організовує ці гей-паради. Тут я вперше в своєму житті на боці Мар'яни Безуглої. І, до речі, запрошую Мар'яну Безуглу на контракцію, яку влаштовують християни в цей день в 9 ранку на Майдані Незалежності, і звідти вже будуть оперувати для того, щоб скасувати цей гей-парад і взагалі всі оці от гомогендерні штуки в Києві і в Україні. Зазвичай содомітів охороняють кілька тисяч сил поліції, які беруть участь в гей-параді, і це очевидно, чому вони це роблять, вони самі такі. І тому вони дуже агресивно поводяться до християн весь час, коли християни намагаються висловити свою точку зору і захистити свою віру, захистити місто Київ, а це Новий Єрусалим, як вважали кияни в 16, 17, 18 столітті, так ось цей Новий Єрусалим має бути захищений від підступів диявола. Зазвичай поліція веде себе дуже агресивно, і невелика кількість християн, які збираються для протидії содомітам, дозволяє поліції вести себе дуже агресивно. І я запрошую Мар'яну Безуглу взяти участь в цій контракції. Вона, як народний депутат, буде допомагати витягувати наших хлопців із мусарні. А всіх християн я закликаю приєднатися, адже що ви бачите, що ваші брати виходять на бій з дияволом, а ви в цей момент собі сидите і тільки дивитеся на це через соцмережі, то ви на боці диявола. І, на жаль, до останнього часу багато хто із предстоятелів українських церков і лідерів українських протестантів були саме на боці диявола. Вони не виходили на бій з дияволом ні з європейськими бісами ЛГБТ, ні з московським дияволом. Навіть моя улюблена церква ПЦУ, в якій я щонеділі причащаюся, Вважає, що боротьба з УПЦ ФСБ – це має бути справа рук СБУ, тобто СБУ, а не вірних ПЦУ. Якщо це так, то до раю потраплять СБУшники, а вірні ПЦУ і єпіскопи ПЦУ до раю не потраплять. Адже до раю потрапить той, хто вірить, не тільки вірить в Господа нашого Ісуса Христа, а готовий зробити зусилля на шляху Господа. А той, хто вірить так, щоб жодних зусиль не робити, хто вірить Господу, але підтанцьовує дияволу, той до раю не потрапить. І тому, браття, 14 число, 9 година ранку, будь ласка, підійдіть на Майдан Незалежності, візьміть знаки своєї віри, хай на вас будуть хрести, і що-небудь нарешті потрібно зробити. А Українському міністерству закордонних справ непогано було би вказати послиці Канади і європейським послам на те, що їм не варто втручатися у внутрішні справи України і, зокрема, нацьковувати своїх собак на українських християн. Кожного разу посли, які беруть участь в гей-парадах в Києві, вимагають, щоб їх охороняли тисячі поліціянтів, і ці тисячі поліціянтів б'ють і заарештовують християн. Я постійно чую чутки, що якась команда Кличка кримінальна, що він спирається на колишні кримінальні елементи, які, власне кажучи, і забезпечують ці грошові струмки від корупційних схем, власне, на його рахунки і на свої рахунки. Що це кримінальна публіка, так я мушу сказати, браття, що ви законтачилися. Якщо КМДА з садомітами, а ви з КМДА, то значить ви з садомітами. Значить, в разі, якщо все-таки ваші злочинні корупційні діяння будуть доведені і ви потрапите в українську тюрму, то ваше місце буде на Опущенки. А ми спробуємо довести до наших тюремних братів, а там у нас є тюремні джамати, де-інде, спробуємо довести до всіх, що ви от саме із тієї категорії громадян, з опущених. Але не хочеться закінчувати содомітами, хочеться закінчити чимось поетичним. У церкві порожньо, лиш я все ще є. Вечірнє світло свідчить явність Бога. Прекрасне все і трошечки страшне, як все священне. І в очах волого, коли молюсь, але це світло дивне крізь вікна, що відбите від склепінь на ліс колон. Тінь глибше, притінь вмирає день, чи я, і вже не видно. Очить химер, подробиць капітелів, остання свічка дограє, де свята незнана в незнайомій темі, вівтарний образ, як завжди одне, і те саме нам розказує, що не самі ми в натовпі і не самі в пустелі.